Сьогодні о третій сорок п'ять ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку на вулиці Горького у Горішніх Плавнях. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
На момент пожежі в житловому будинку знаходилась одна особа, чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Він вибрався самотужки з палаючого будинку та просив про допомогу на вулицю. Небайдужий сусід викликав швидку медичну допомогу та рятувальників.
О четвертій тридцять п'ять пожежа була локалізована, о п'ятій двадцять ліквідована. Вогнем знищено житловий будинок та майно, яке знаходилось всередині.
При розслідуванні причини пожежі було встановлено, що людина перед тим, як лягти відпочивати, залишила тепловентилятор, в народі якого кличуть як дуйчик, розташувала його на ліж-, на ліжку в ногах і ліг спати. Скоріше за все, дуйчик впав на, на ліжко, і за чого перегрівся, і зайнялися речі, які були поруч, про що він сам і сказав.
У тяжкому стані з опіками шкіри та дихальних шляхів чоловік перебуває у реанімації опікового відділення Кременчуцької лікарні.
Вкотре хотілося би звернутися до містян, що вже похолодало на вулиці, і перед початком опалювального сезону вкрай важливо перевірити стан печей, димарів, не залишати електронагрівальні прилади без нагляду, не користуватися зламаними теплонагрівачами і слідкувати за справністю електромережі в своєму помешканні.